Вітаю всіх, хто нас дивиться. Тернопіль в ефірі. Зараз розповім про всі головні та актуальні новини в місті та області. Почнемо з того, що без електроенергії залишилося п'ятсот населених пунктів Тернопільської області. В Тернопільобленерго повідомляють, що аварійні відключення можливі через дефіцит потужності в енергосистемі України. Графіку вимкнення світла розробити не можуть, оскільки диспетчер «Укренерго» передає в Тернопіль сигнал про зниження навантаження і електрику слід вимкнути впродовж п'ятнадцяти хвилин. Відповідно, часу на попередження споживачів немає. Ситуація в енергосистемі України доволі складна, тож всіх споживачів нашої області закликають бути готовими до можливих перебоїв із електропостачанням. Знову маємо сумну звістку. Підволочиськ попрощався з військовослужбовцем Ярославом Бойком. В центрі містечка шану захиснику віддавали з усіма військовими почестями. Провести земляка в останню путь зібралося кілька сотень місцевих. Ярослав Бойко служив в сорок четвертій окремій артилерійській бригаді, був молодшим сержантом. Щоб стати на захист країни, одразу після повномасштабного вторгнення повернувся з Польщі, де працював будівельником. Боронячи рідну землю, уродженець села Староміщина загинув від рук російських окупантів. Вічна пам'ять українському воїну. Далі до криміналу: вдарив обличчя та копав ногами. Переселенцю із Київщини, який побив дванадцятирічного хлопчика в Почаєві, оголосять підозру. Нагадаємо, тиждень тому дитина, катаючись на ровері, зачепила одинадцятирічного перехожого. Батько травмованого накинувся на велосипедиста із кулаками. В хлопчика зафіксували тілесні ушкодження. Житель Київщини провину визнав, його дії зафіксовані на камеру відеоспостереження. Винного чоловіка притягнуть до кримінальної відповідальності. І вже четвертий спиртзавод пішов з молотка на Тернопільщині. За сто двадцять мільйонів продали майно держпідприємства «Укрспирт» у Залізцях. Участь у цьому аукціоні взяла наразі рекордна кількість учасників – вісім.
І ще сто двадцять мільйонів гривень плюс П Д В має надійти до держбюджету через продаж спиртзаводу на Тернопільщині. Цього разу йдеться про об'єкт у Залізцях.
Боролися, кажу, за нього вісім чоловік, вісім учасників. Це для України найбільший поки показник.
Майно спиртзаводу не вперше йде з молотка. Його продали у дві тисячі двадцятому році, але тоді покупець так і не вніс гроші.
Досить великий об'єкт. Правда, на ньому ще є об'єкти цивільної оборони, тобто бомбосховища і укриття, які не ввійшли в перелік об'єктів до приватизації. Ці об'єкти заборонені.
І власник буде думати, як потім з нами заключити договір на зберігання за одну гривню і наводити їх в порядок.
Спиртзавод у Залізцях – четвертий в області, який продали цієї осені. Тернопільщина – лідер в Україні. Тут не лише першими відновили аукціон у воєнний стан, а й першими заключили договір купівлі-продажу. Покупці двох спиртзаводів уже повністю внесли за них гроші.
сто п'ятдесят мільйонів сплатили за Марилівку і практично вісімдесят мільйонів сплачено за Кобиловолоки. В Кобиловолоках вже надали десять мільйонів заборгованості по е, Укрспирту. Оце ж люди мають заборгованість, досить таку вагому, е, там по півроку заборгованість по заробітній платі. Якщо би не, не покупець не дав би якісь, от зараз тих десять мільйонів, то вони би завтра, післязавтра вже були б банкротами.
Гарантійний внесок заплатив і покупець Борщівського спиртзаводу, додає Руслан Белошицький. Майно кожного із об'єктів новий власник використовуватиме на свій розсуд. Там не обов'язково виготовлятимуть спирт, можуть запустити інше виробництво. Додамо, усі чотири спиртзаводи на Тернопільщині придбали підприємці із інших регіонів України.
Рятівний укол. Зараз на нього дуже чекає шестирічний Артем Кошкандюк, але ці ліки коштують захмарних грошей. один мільйон вісімсот тисяч доларів. Зараз мама із Артемком у Польщі, там отримує лікування безкоштовно, але допомогти хлопчику зможуть тільки ліки Золгенсма. Інакше спінальна м'язова атрофія прогресуватиме.
Привіт. Мене звати Артем. Мені шість років.
Артемко продовжує боротися із важкою недугою. У нього спінально-м'язова атрофія. Зараз із мамою він у Польщі на підтримуючому лікуванні. Але є ліки, які можуть допомогти зупинити прогресування хвороби і покращити стан хлопчика. Це укол Золгенсма. Він коштує один мільйон вісімсот тисяч доларів.
В процесі йшли розробки, і зараз діткам колять з масою тіла до двадцяти одного кілограму. Так як, по-перше, дитина не має своєї ваги, він важить всього десять з половиною кілограм. І ми об-, е, пройшли всі обстеження, здали аналізи, тобто дитина підходить, м, для уколу.
Через малу вагу Артемкові у Польщі провели операцію. Поставили гастростому. Це отвір в животі, через який проводять харчування. Родині допомагають зі збором коштів волонтери.
На сьогоднішній день у нас зібрано майже десять відсотків від суми, це сто сімдесят тисяч доларів.
Весь збір відбувається переважно в інтернеті. Це через воєнний стан, додає Марія Гураль. У Фейсбуці є сторінки «Help Артем Сма», а також лотереї для Артемка, де розігрують різні речі, аби назбирати грошей.
На жаль, люди дуже мало долучаються, дуже мало. От в нас зараз волонтери з Штатів передають нам посилки з різною допомогою для Артема. Це і одяг, і новий, і Б У, і фоторамки, і книги, і різні аудіокниги. І, можна сказати, дві коробки в мене ще вдома стоїть запаковані.
Триває війна, люди переважно спрямовують кошти на допомогу армії, адже чи не у кожного в родині зараз захисник. Та якщо хтось має змогу допомогти, навіть десять гривень важливі для Артемка.
Нам зробили подвоєння батьки з Тернополя. Це дівчинка, яка, на жаль, відійшла у вічність. Сім'я Данилишин подвоїла нам збір. Вони хотіли просто нам передати ці кошти, але ми з волонтерами вирішили, що якщо ми зробимо подвоєння, то ми зможемо більше допомогти Артемкові.
Мільйон вісімсот тисяч доларів – велика сума, але українці здатні допомогти її зібрати, тим паче для допомоги дитині. Рахунки ви бачите на екрані або заходьте на соціальні сторінки для допомоги Артемку, щоб дізнатися більше інформації.
Навіть на операцію йшли, він такий в такому дусі. Все розумів, все знав. І вже коли зробили операцію, то він тільки чекав того дня, коли випишу додому.
Що ж, далі поговоримо про те, як пішоходу не стати жертвою Д Т П. Актуально це особливо зараз, адже темно стає швидше, а вуличне освітлення вимкнене. Отож, що робити і чим запастися, щоб водії бачили вас здалеку? Дивимось. Не побачив пішохода. Зараз ця тема особливо актуальна, бо вуличне освітлення у Тернополі вимикають і в темну пору доби небезпечно. Найбільш вразливою групою є люди на вулиці – пішоходи, велосипедисти, пасажири на зупинках громадського транспорту. Якщо водія може врятувати залізо автомобіля, то пішоходи є беззахисними. Лише за цей рік в межах Тернопільської області зареєстрували сто десять аварій за участі пішоходів. Та є вирішення зробити себе помітними.
Ми рекомендуємо пішоходам виділити себе на проїжджій частині, так би мовити, засвітитися. Для цього використовувати отакі світловідбивальні елементи, які дають змогу водієві побачити пішохода на більшій відстані. Навіть за поганої видимості і несприятливих погодних умов водій, який е, побачить пішохода, він надасть йому перевагу в русі.
Отож, найперше вдягайте світловідбиваючий одяг, наприклад, жилет або пояс. Носіть світловідбивні елементи на руках і кросівках. Чим більше на вас аксесуарів, які світяться, тим вдячнішими вам за це будуть водії. Крім того, для освітлення дороги в темний час доби беріть із собою ліхтарик або вмикайте його на телефоні. Головне – не світити ним просто в очі водієві, а спрямувати світло вниз собі під ноги. А ще навушники варто було б відкласти. Мешканці нашого міста такі рекомендації підтримують неохоче. Кажуть, що поки вважають за непотрібне купувати чи носити світловідбивні елементи.
Поки що ні.
Та я не знаю, я не бачу, типу, ну, мені здається, що мені, вона мені зараз не потрібна.
Ні, немає. Я маю таку вдома, але не ношу її в світлу частину дня. Але якщо виходжу на вулицю, то вдягаю ввечері.
Ну, я зазвичай не порушую комендантської години і по вечорах не дуже ходжу, тому я таким не користуюсь і не маю.
А от батьки іншої думки про діток добре дбають. Тим паче, кажуть, зараз неважко знайти верхній одяг вже з вшитими світловідбивними елементами. А у школі поліцейські роздавали флікери – смужки, які можна вчепити на одяг чи сумку. Його водії точно помітять.
На курточці є світловідбивний елемент, і коли світло попадає на неї, чи то фари, чи навіть ліхтариком, якщо світиш, то так, воно відразу відбиває ввечері. Рюкзак, він повністю має по периметру у нас ось тут. Ось тут він, коли темна пора доби і попадає світло, він повністю весь світиться по кругу.
Ні, я не маю, мої внучки є. На рюкзаку, у всіх рюкзаках, які вона ходить, вона має такі штучки.
Є жилетка світловідбиваюча у дитини.
Поліцейські наголошують, в темну пору доби, неважливо, чи на проїжджій частині дороги, чи на тротуарі, одягніть світловідбиваючі елементи. Станьте видимими у темну пору, і це може врятувати вам життя. Черги людей, машин і служб доставки їжі. Така ситуація сьогодні біля Макдональдсу, який відновив свою роботу у Тернополі. З самого ранку здебільшого студенти та молодь замовляють улюблені смаколики, за якими встигли засумувати. Люди особливо раді, адже кажуть, кожна покупка – це вклад в українську економіку. Отож, про ажіотаж, очікування та емоції дивіться в сюжеті.
Макдональдс у Тернополі знову працює. І цю тему обговорюють усі. Із самого ранку черги за чізбургерами, мак-меню та іншими смаколиками.
В Google картах написали, що...
Ні, ми побачили, десь хтось він приніс новину, він десь в Телеграмі, але не, не в тернопільських якихось групах, а в якихось всеукраїнських.
А, десь Да.
І ми ж такі, ну давайте подивимося, що в Гуглі пишуть.
Так.
Знайшли їх номер, зателефонували, вони кажуть так, і ми прийшли.
Наскільки це класно для, не знаю, української економіки в час війни, що відкривають таке Макдональдс?
Та я думаю, дуже класно. Ну а що, гроші є? Ми ж принесемо їх тут, залишимо, вони підуть на податки і все, і буде класно.
Люди зізнаються, сумували за улюбленими позиціями в меню.
На Біг Тесті. Щось таке, да. Мак меню, щось таке.
Бігмак меню щось такого.
Наскільки класно, що в Тернополі відкрили?
На десять з десяти.
За лічені години в залі усі столики зайняті. Окрема черга на Макдрайв. А ще біля закладу окрема черга з доставщиків їжі. Хлопці кажуть, про відкриття їх ніхто не попереджав, але замовлення від ранку поступають саме на меню Макдональдсу.
Чого ніхто не знав. Відкрились, ми приїхали.
А ви самі вже сьогодні щось собі замовляли?
Ні, нема часу, я працюю. Мені треба працювати, гроші заробляти.
А будете...
Ввечері, може, щось похаваю собі.
А що замовляють здебільшого?
Здебільшого менюшки всякі, бігтейсті і так далі. Ми чекали, але ніякої такої сильної Сподівань не було. Дуже класно, що треба, що багато заказів по дружбі мало їздити. Оце один плюс.
В черзі зранку переважно студенти і молодь. Саме вони найбільше чекали відновлення роботи Макдональдсу.
Сидів на парі і почали під'їжджають до Макдрайву багато машин, і ми дізналися, що
Ви раді, що відкрився Макдональдс?
та раді, але я тут майже не буваю.
А сьогодні прийшли?
А сьогодні прийшли відкриття, дуже багато народу. Я думаю, що це буде дуже великий вплив на економіку через те, що багато місць робочих є, по-перше, а по-друге, йдуть податки в державний бюджет України.
Макдональдс закрив свої заклади в Україні з початком повномасштабної війни. У вересні мережа вирішила відновлювати свою роботу у відносно безпечних містах. Зокрема, вже відкриті заклади в Києві, Львові, а від сьогодні у Тернополі. В мережі ресторанів зазначили, що під час повітряної тривоги заклади зачинятимуть.
І ще одна приємна новина про наших земляків. Тернополяни здобули призові місця на чемпіонаті світу з танців. Він відбувався в польському місті Плоцьк. В категорії «Сучасні танці» тернополяни презентували два сучасних стилі та один український. І учасники вибороли три перших місця у своїх категоріях і стали трикратними чемпіонами світу. Вітаємо наших танцюристів і бажаємо подальших успіхів. Наразі все, що встигаю вам розповісти на цю годину. Ми продовжуємо працювати, а ви залишайтесь на нашому телеканалі і долучайтеся до аналітичної студії. До зустрічі!